У Чернігові з'явився пітон. Він страшний не для зайців і котів, символів дві тисячі одинадцятого року. Його бояться ті, хто заборгував перед водоканалом. Цей технологічний монстр зненацька і без перешкод заповзає у квартири злісних неплатників і відключає їм каналізацію.
Вот видите, заглушка стоит. Уже канализация они пользоваться не смогут.
А ще чернігівський пітон страшенно кричить.
Увага! В вашому районі бригади водоканалу здійснюють роботи по відключенню боржників від систем водовідведення. Роботи здійснюються без заходу в помешкання за допомогою технічного комплексу «Пітон».
Пан Маріньо, який бачив все, що пов'язано з водопровідною технікою Вашингтону, про механічного плазуна навіть і не чув. Куратор проекту Світового банку був приголомшений не стільки висококласною технікою, придбаною на гроші кредиту, скільки оригінальністю підходу до проблеми неплатежів у Чернігові. Пітон – оригінальне технічне рішення боротьби з боржниками.